Всім привіт! Сьогодні поговоримо про середньобюджетні смартфони. Про конкретні, тому що їх в цілому багато, і давайте будемо чесними, останніми роками середній бюджет стає все більш цікавим і, напевно, актуальним, тому що він по деяким параметрам наздоганяє флагманські моделі. І тут вже є з чого вибрати. А сьогодні будемо говорити про Samsung A-серії. Новий, це A56. У мене, до речі, тут є ще і A36, і навіть A26. Вперше говоримо про три смартфони в одній лінійці. В минулому році A55 став на голову більш преміальним, ніж раніше, бо тепер у нього є алюмінієва рамка. І це насправді дуже сильно його відрізняло від попередника. І, в принципі, робить не те, щоб на одному рівні з іншими, а навіть краще, ніж деякі інші смартфони. Цьогорічний A56 продовжує цю традицію, але я вам скажу, що минулого року A55 таких вражень не створював. Тобто, в принципі, все розвивається, і я не думав, що от будуть враження від нового корпусу, тому що, ну, що в ньому змінилось? А він начебто став трохи тонкішим, рамки навколо дисплея ще менші, і сам алюміній, ну тут він як мінімум у мене не фарбований, ну він відчувається інакше. І я вже тримаю по факту флагман. Насправді, якщо б Samsung не зробили те, що вони завжди роблять, нижню рамочку трохи більше, ніж всі інші, то здавалося б, що це вже S-серія. Але не FE, бо у FE все ж таки нижня рамочка теж трохи більша. І в цьому році Samsung показали аж три смартфони A-серії, які позаду майже ідентичні, але насправді відрізняються суттєво як по дизайну, так і по можливостям, да й по ціні, в принципі. І зараз я вам розповім, в чому відмінності і які з них варто розглядати. Ну, по-перше, не хвилюйтесь, що смартфона тут аж три, бо насправді вибір доволі простий. Вам треба буде зрозуміти, чи готові ви з чимось миритись, на чомусь зекономити по факту і в грошах, і в деяких характеристиках. Смартфони дійсно дуже схожі, і технічно деякі важливі моменти у них майже ідентичні. Наприклад, у всіх екрани Super AMOLED на 6,7 дюймів з Full HD+ роздільною здатністю і частотою розгортки 120 Гц. У всіх батарейка на 5000 мАч, основна камера у всіх на 50 мегапікселів, всі мають захист IP67 від вологи та пилу та цілих 6 років оновлення програмного забезпечення та патчів безпеки. Непогано для смартфонів A-бренду за такі гроші. А, да, за які гроші? A56 в євровому еквіваленті буде коштувати 445 євро. Це дуже небагато. В Україні це 19 899 гривень. Є дорожчі версії, але це база.
Але інші моделі, як я сказав, дозволяють вам отримати майже все те саме, і деякі прям дуже круті штуки, як батарейка на 5000 мАч чи Super AMOLED дисплей з частотою розгортки 120 Гц. І коштують вони от скільки. A36 обійдеться в 14 799 гривень, а A26 в 11 999 гривень. А це, на секундочку, менше, ніж 270 євро. І всі три смартфони дійсно дуже схожі, якщо покласти їх на дисплей. Відрізнити тут дуже складно. І при цьому вони трохи відрізняються від попереднього покоління за рахунок об'єднаного блоку камер в чорній рамці. Виглядає свіжо. А от щоб зрозуміти, навіщо ж переплачувати, вам треба перевернути смартфони, бо тут все стає більш-менш зрозумілим. Якщо у A56 та у A36 камера врізана в дисплей, то A26 має каплевидний наплив з камерою і більші рамки навколо дисплею, бо це серед них найдоступніша модель. Проте A56 та A36 все ще виглядають схожими. Тож давайте розбиратись, як мінімум, який з них обрати. І почну з топової моделі в лінійці Galaxy A56. Я вже згадав, що в минулому році A55 обзавевся металевою рамкою. В цьому році корпус так само не підкачав, відчуття флагманські. Спереду і позаду скло, рамка нефарбований алюміній. Причому скло Gorilla Glass Victus Plus. Зміни в цьому поколінні торкнулись заліза і деяких дуже важливих функцій. Наприклад, швидкості зарядки. Тепер вона тут 45 Вт. До цього така швидкість зарядки була тільки у флагманській лінійці Samsung. За 30 хвилин ви отримаєте 65% заряду. Ємність акумулятора така сама, як у S25 Ultra 5000 мАч. Тож з автономністю тут, враховуючи доволі енергоефективне залізо, все гаразд, але бездротової зарядки досі немає. Процесор новий 4-нанометровий Exynos 1580. Максимальна тактова частота 2,9 ГГц. І при цьому хтось з вас вже засмутився, бо, забігаючи наперед, тут у нас Snapdragon, а тут Exynos. Але саме цей Exynos насправді дуже непоганий. По тестам він випереджає і Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3, і 6 Gen 4. Тобто, якщо ви собі хочете гарний збалансований смартфон не за всі гроші світу, який дозволить вам і в ігри пограти, і сам по собі, звісно, буде працювати шустренько, то дивіться сюди. І, до речі, трохи пізніше я вам покажу реальне порівняння між цим процесором і Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3. Оперативної пам'яті 8 чи 12 ГБ в залежності від версії. І цього вистачить не тільки для ігор по типу 3 в ряд, а в принципі і в складні проекти можна поганяти, як Genshin Impact, World of Tanks Blitz, причому вот Blitz ідуть на максимальних налаштуваннях. Причому з частотою кадрів більше 100 на секунду. І я, до речі, трохи здивувався, тому що минулого року у все це можна було грати, але тут ну прям комфортно. І, до речі, частину комфорту створює ще і збільшена камера випаровування.
яка відводить тепло від процесора. Вона тут на 50% більше, ніж раніше, і по розмірам її можна співставити з такою у Galaxy S24 Plus. Вбудований накопичувач може бути на 128 чи 256 ГБ. Тож грати тут можна відносно комфортно через залізо. Ну, воно не флагманське, але його реально достатньо. Особливо, якщо це Clash of Clans чи Brawl Stars, я зараз не жартую, це мої улюблені ігри, то в них можна взагалі ганяти, смартфон грітись, звісно, не буде. Друге, він достатньо автономний і, якщо що, швидко заряджається, але при цьому всьому тут ще і дисплей став хоча б трішечки, але краще, тому що він став трохи більшим. Якщо раніше в Galaxy A55 він був 6,6 дюймовим, то зараз 6,7 дюймовий. І, здається, це небагато. Хоча ми знаємо, що це можна помітити. Але головне, що смартфон більше не став, бо стали меншими рамки. І через це смартфон реально відчувається ще більш дорогим. Дисплей тут Super AMOLED з максимальною яскравістю в 1900 ніт і зі звичайно до 1200 ніт. Скло тут Gorilla Glass Victus Plus, сучасненько, все гаразд, але навіть не дивлячись на дуже гарну яскравість, ви не можете користуватись на вулиці. Я сьогодні ходив, тестував в сонячний день, але оцього армору тут немає. Це все ж таки залишилось тільки у ультри, і ультра все ж таки виглядає приємніше на сонці. Тобто це нормально, тут і бездротової зарядки немає, але смартфон і коштує більш ніж в два рази дешевше, це флагманська модель в А-лінійці. Але все ж таки бліки ви будете трохи бачити. Тепер до камер. Основна тут на 50 мегапікселів зі світлосилою f1.8 з оптичною стабілізацією. Вона така сама, як в Galaxy S25. Це звучить дуже красиво, але вона така сама, як в Galaxy S24, S23, ну і так далі, ви зрозуміли. Єдине, що завдяки процесору і деяким додатковим софтверним фішкам вона все ж таки удосконалюється. Ультраширик має сенсор на 12 мегапікселів, світлосила f2.2, а третій модуль — це макро на 5 мегапікселів. Фронталка хоч і має менше мегапікселів, ніж раніше, 12, але сенсор більше і, відповідно, ваші селфі і відео будуть трохи кращими навіть при умовах недостатньої освітленості. До речі, саме в моделі A56 є додатковий AI ISP сенсор. Це Image Signal Processor, який буде додатково поратись з шумами. Відео можна писати в 4К до 30 кадрів на секунду, і приклади ви можете побачити прямо зараз.
Відео пишеться в 4К до 30 кадрів на секунду. Це так пише воно на основну камеру, а отак пише надширококутник. Теж 4К 30 кадрів на секунду.
Звісно, це не флагман, тут нема логів, тут нема навіть 4К 60, але це смартфон, ще раз, який дешевше в декілька разів, ніж флагмани. І Порівнюючи всі можливості, ну, як мінімум вони тут є, як максимум вони тут дуже непогані. Ви можете грати, причому на максимальних налаштуваннях навіть в важкі проекти. Ви можете зняти відеобложик, можна нормально фотографувати. До речі, стосовно фотографувати, це можна сьогодні робити на будь-який смартфон. І тут можна знімати і в 12 мегапікселях по замовченню, і навіть в 50 на основний сенсор. І тут все залежить тільки від ваших рук. Відео знімати так, це не флагманський рівень, але він достатньо гарний для домашнього використання, так точно, але навіть якийсь вложик вести точно не проблема. Проте навіть мене цікавило на момент анонсу, чи буде цей смартфон поставлятись одразу з One UI 7.0. І так, він тут з One UI 7.0. Сьогодні майже в будь-якому смартфоні головне — це програмне забезпечення. Ваш смартфон може бути скільки завгодно потужним, крутим, з от такенною от шайбою камери, але коли ви відкриваєте інтерфейс 2015 року, якось улітучуються всі оці флюїди прекрасного. Тут же доволі все збалансовано. Так, середній бюджет, так, у вас деякі характеристики на рівні середнього бюджету. Але оболонка, те, що ви бачите в софті, ну воно реально радує. Принаймні мене. Ви знаєте, що для мене One UI завжди була, ну чи багато років вже, найкращою системою серед всіх смартфонів. І тут майже всі фішки з One UI 7.0 збережені, і навіть деякі функції штучного інтелекту. Тут цей набір зібраний спеціально для А-серії і називається Awesome Intelligence. Наприклад, тут є Navbar, який показує активності на заблокованому дисплеї, є оновлений Circle to Search з пошуком музики, є видалення об'єктів з фото, є Smart Select, є вибір найкращого обличчя для вашої фотографії і інші функції. Ну і головне, я про це вже згадав трохи раніше, оновлюватись вся лінійка А буде протягом 6 років. Раніше цей термін був 4 роки. Тож це суттєвий апгрейд. Єдине, чого ви тут не знайдете по софту, це режиму DeX. Навіть пошуком в налаштуваннях нічого не видається. Знову ж таки, зрозуміло, але я був би здивований, якщо б він тут був. Тепер про Galaxy A36. На перший погляд він не відрізняється майже нічим, але головна відмінність навіть не у залізі, а саме в корпусі. Якщо A56 зроблений з алюмінію, то тут рамка з якісного полікарбонату. Чи в народі пластику. Але скло тут таке саме Gorilla Glass Victus Plus, і корпус все одно відчувається якісним. Адже ще 2 роки назад подібний був у A54. І без приколів, він не скрипить, не хрустить. Я навіть спочатку, коли їх тільки забрав, не міг зрозуміти, поки не включив, що з них A56, а що A36, тому що дуже якісний пластик. Так що за це, в принципі, хвилюватись не треба. Хоча я обрав би в даному випадку версію з металу. Вона, от коли вже покористувався, мені подобається трохи більше, і смартфон трохи важчий. Я от люблю відчувати річ. Відрізняється також і процесор. Тут він від Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3, теж 4-нанометровий. А оперативної пам'яті може бути 6, 8 чи 12 ГБ. Пам'ятаєте, я казав, що буде різниця в продуктивності?
Це більш доступний смартфон і, звісно, він трохи більш повільний, але не в реальній експлуатації. Тобто просто користуватись ним можна так само комфортно, як і A56. Коли ви вже починаєте трохи задротствувати, ну, наприклад, робити дуже швидко фотографії, то ви відчуєте різницю, бо A56 буде їх хавати дуже легко, це буде робити рази в три повільніше фотографії. В бенчмарках тут теж видно, що процесор трохи слабкіший. Ну і, звісно, в іграх ви теж будете це відчувати. Знову ж таки, якщо казати про різні Brawl Stars, ніяких проблем не буде. Але з важкими проектами, ну, це все ж таки не ігровий смартфон. Дисплей тут ідентичний, тому що в A56 основна і макрокамера теж такі самі. А от ультраширик тут же не на 12, а на 8 мегапікселів f2.2. В іншому ж смартфони дуже схожі, але, як на мене, різниця в матеріалах і потужності повністю виправдовують ціни смартфонів. Хтось захоче трохи зекономити і отримає смартфон з трохи простішими характеристиками. Все чесно. А от A26 серед них найдоступніший. У нього все ще є гарний Super AMOLED дисплей, така сама батарейка, але рамки навколо дисплея більші, швидкість зарядки 25 Вт, процесор як в минулорічному A35, Exynos 1380, а камери ще трохи простіше, макро на 2 мегапікселі і фронталка на 13. Наче більше мегапікселів, але сенсор менше. Проте, як я вже казав, ціна тут зовсім солодка. І за ці гроші, як на мене, ви все одно отримуєте доволі багато смартфону. Смартфону A-бренду. І який обрати, мені здається, питання стояти навіть не повинно. Якщо ви хочете собі найкрутіше, то, звісно, беріть ультру. Але якщо ви дивитесь на А-серію, то кожен з них відчувається гарним, сучасним, збалансованим смартфоном на останній версії операційної системи, яка ще й довгий час буде оновлюватись, що класно. І тут ви просто дивитесь, якщо ви хочете прям суттєво зекономити і взяти собі актуальний смартфон на декілька років, беріть спокійно A26. Це не прям буде флагманський experience, це зрозуміло. Але за ці гроші це дійсно класний смартфон. Ну і так далі. Ви розумієте, трохи дорожче у вас є A36, і серед них флагман в А-серії це A56. І він мене насправді радує, тому що по факту, якщо не брати телевік, якщо ви не дуже багато фотографуєте, то сенсу обирати собі S-серію, якщо ви не хочете переплачувати, якщо у вас немає якоїсь мулечки ходити з флагманом. Ну, він, напевно, є. Все ж таки в S-серії там рамки ще тонкіше, дизайн трохи краще, але по факту за ці гроші, ну, це дуже класний смартфон. Звісно, це моя думка, я можу помилятися, ви напишіть свою в коментарях, буду радий почитати і поспілкуватись з вами на цю тему. Також не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте, що у нас є підписочка, вона безкоштовна, а платна у нас є спонсорська підписочка і Patreon, і там у нас додатковий контент є. З вами побачимось дуже скоро, дякую за перегляд, всім пока!